Подивимося, що сьогодні покажуть карти про ваше майбутнє. Що вас чекає в ньому. Нові якісь ідеї. Ну, я би сказала, да, тут по імператору, що ви берете все під свій контроль і розвиваєтесь дуже сильно, тому що у вас появляється якась рішучість і ідея. Ну, це кардинальні якісь зміни. Це зміни, які міняють ваше життя. Напрямок ваш міняється. Ви робитесь такою більш жорсткою людиною для того, щоб вас більше не обманули. Ви так себе захищаєте. Ну, я в цьому бачу і успіх, розумієте? Отак мені іде успіх, однозначно, по дев'ятці пентаклів. Це матеріальне гарне становище, це гарна самооцінка, це впевненість в собі. От ви щось знайдете, якусь стезю для себе, да, новий шлях. І на цьому шляху